Доброго ранку. Я ж вам вчора не показала, як мене підстригли. Зараз покажу. У мене там, до речі, рибка народжує. Так, як вам показати? Отак. Видно? Трошки пообламувалися у мене кінчики. Отут спереду, після пофарбування. Все ж таки пересушились. Пересушилось волосся і довелось чик-чик-чик-чик. От. Але нічого, я п'ю біотинчик, тому в мене дуже швидко відростає волосся. А, їду зараз на пошту. Мені треба відправити посилочку в США. Отак. Там у мене є клієнт, який на набір ваги і, коротше, там треба трошки зі здоров'ям попрацювати, бо проблеми з жовчним, проблеми з шлунком, проблеми з кишківником, і все це завжди, ну, як показує практика, починається з жовчного. Застій, або там він деформований, ну, як зазвичай у людей буває частенько, і через це з'являється застій, погане травлення через це, і далі купа проблем з дефіцитами через погане засвоєння їжі і зі здоров'ям. От, але все це можна виправити і почуватися набагато краще. Вже багато-багато дівчат у мене, які реально відчули полегшення в своєму житті, в своєму самопочутті, в своєму в стані волосся. До речі, у всіх перестає сипатися волосся, як тільки вони переходять на те меню, яке я їм даю. І прям всі пишуть десь через два тижні, що перестало сипатися волосся або сипеться набагато менше, і потім з часом перестає сипатися. От, ну, ясно, що вони приймають вітаміни, ясно, що вони правильно харчуються, це не просто так там е, все відбувається, це все дуже пов'язано. От, і я так завжди радію, коли такі відгуки читаю, вони мені пишуть в такому захваті, а, в мене там то-то, то-то, то, коліна перестали боліти, волосся перестало сипатися. І взагалі всі такі довольні, задоволені. От. Е, ще ми не дійшли до етапу, коли перездаються аналізи, щоб підтвердити це все ще отак от на, на листі. Ну, не всі здають аналізи, але ті, хто здають, ще не пройшло там три-чотири місяці, треба, щоб пройшло, щоб перездати аналізи. Ну і не всі, звісно, будуть перездавати, бо це дорого. А якщо ти вже себе почуваєш хорошо, то Навіщо здавати аналізи, витрачати гроші? Ось ця рибка у мене народжує зараз з чорним хвостиком. А ось малюк. Один. Тут він. Ось зверху, бачите, малюсінький, малюсінький. Сховався. Там ще один бачила на іншому боці. Не знаю, скільки їх. Вирішила не відсаджувати я її. Стільки виживе, стільки виживе. Бо оцей прямо хлопчик оцей плаває і намагається одразу з'їсти малька, як тільки вона його народжує. Прям я бачила, як це відбувається у неї, він з попки вилазить. Як на вулиці прекрасно. Ви чуєте пташок? І я їх чую. Обожнюю весну більше, ніж літо. Я хочу нагадати для тих, хто збирається худнути або набирати вагу, або просто хоче підібрати для себе вітаміни, підібрати для себе мінеральний комплекс, підібрати для себе харчування здорове. Можете звертатися до мене в Інстаграм, пишіть мені просто в особисті, і я вам скину всю інформацію, як ми працюємо, скільки це коштує, взагалі, як це все відбувається і які, на які можна очікувати результати в вашому випадку. Ось. Так що чекаю всіх бажаючих поздоровитися. До речі, я реально відчуваю енергію останнім часом, багато енергії. І мені аж захотілося дійсно піти кудись на танці, щоб цю енергію кудись дівати. Бо давно, ну от мені Маша давно вже казала: мама, чого ти там в Черкасах сидиш, ще коли вона була в Києві, іди на якісь танці. Ну, просто до когось походи, не сама веди, а до когось. Це, ну, зовсім по-іншому. А я, ну, просто не мала сил на це. Я реально відчувала, що фізично я не вивезу, мені не хочеться. Я там максимум, що можу поприсідати, покачати вдома прес, повіджиматися. І я навіть не хотіла йти відновлювати свої заняття, бо я не відчувала саме енергії на це. Фізичної енергії, не те, що там емоційно, мені не хотілося, там якийсь пригнічений стан. Ні, ну, стан нормальний, а чисто фізично мені не вистачало сил. Я розуміла, що у мене, ну, крутиться голова, коли я починаю там занадто щось багато робити і так далі. І от зараз я реально відчуваю, що в мене є ці сили, є енергія, і я можу е- її кудись додатково ще витратити, і мені цього хочеться. Тому е- з понеділка е- я йду на Heels. Е- я вже думала, вчора піду з Машею на тренування, але е- туфлі. Туфлі, проблема з туфлями, там треба е- на підборах спеціальні для хілсу туфлі, і цим питанням зараз займаємось. От. Так що, отак, форма в мене вже є, ми там з Машею вже примірочки робили. М-м, хочу, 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 так класно. Так що піду. З аналізами, до речі, у мене все дуже чудово. Я здала повністю всі аналізи, ще раз перездала. Пройшло чотири чи п'ять, п'ять місяців з останнього разу. У мене була постійно трошки підвищена глюкоза, шість з копійками була. І я не розуміла, з чим це пов'язано. Просто я не могла зрозуміти, я не їм солодкого, я харчуюся правильно. І єдине, до чого ми висновку, до якого прийшли тоді з нутриціологом, що, е, скоріш за все, я хвилююся, коли здаю аналіз крові, ну, типу, і через це цукор піднімається. Таке теж можливо, і, ну, бо іншого не було <laughs> пояснення цьому. Але я прибрала, майже прибрала е, каші зі свого раціону. І це просто щастя. Реально, я думала, що я, якщо не буду вживати каші, я буду худнути. І тому я налягала на каші постійно. Ну, ви ж бачили, гречка, дикий рис, ну і це постійно в мене то те, то те, то там щось, ну, бувало якісь інше, але в основному це гречка або рис. Плюс м'ясо, плюс салати. Але в основному це були каші тричі на день. І через це, це велика кількість вуглеводів, і е, мій організм не справлявся. У мене був підвищений реально цукор через каші, через вуглеводи. Я прибрала каші, і в мене цукор зараз чотири. Понімаєте? Ну, це просто, ну, не знаю, не те, що нонсенс. Ну, я не думала, що каші е, можуть так е, впливати на цукор крові. От, тому каші я майже не вживаю зараз, ну, там, можу там раз-два рази на тиждень з'їсти кашу. От сьогодні у нас на сніданок була каша з яйцем і велика порція салату. Салату я стала їсти більше, раніше я менше їла такого. А, і в основному це виходить або яйця, або курка, або паштет, або риба, ну, коротше, білок, білкова їжа, плюс овочі сирі або тушковані. От, і це дуже кайфово, легко, я не худну, як я боялася, що я буду худнути, ні, п'ятдесят один, а, важу кілограмчик зараз, мене влаштовує така вага, все класно, все чітко. По цукру далі феритин я ж здала до місячних і після місячних. Ну, коротше, це такі вам вже подробиці розказую, але вони важливі для жінок. Так, зараз отак от з вами поговоримо. Е, значить, е, він у мене був е, кілька місяців тому сім. Феритин сім. Повинен бути п'ятдесят сімдесят для моєї ваги. Я важу п'ятдесят, да? п'ятдесят один. Був сім. Я приймала препарати заліза, дозування вісімдесят п'ять міліграм на день, там того залізо, заліза було. І він у мене, от коли я здала до місячних за там два дні до початку чи за день, ну прям накануні, тридцять шість. тридцять шість. Це, ну, більш-менш для мене нормально, але треба більше. Потім у мене почались ці дні, пройшли, і на третій день після того, як закінчилися, я здаю, і він у мене двадцять шість. На десять е- пунктів упав. Тобто під час місячних у мене дуже втрачається залізо. От. Продовжую приймати залізо, купила на iHerb трошки інший варіант, хілатне залізо, те теж було хілатне, але ну, трошки інше. Ну, коротше, тепер я приймаю сто міліграм заліза, дві зранку, дві ввечері, там по двадцять п'ять міліграм, плюс вітамін С в хорошій формі, там теж важливо, який саме вітамін С, бо у вигляді аскорбінової кислоти не можна приймати більше місяцю вітамін С, бо йде вплив на судини поганий. Тому я придбала там класний вітамін С, плюс Б-комплекс. Ну, в общем, подивимось. От через два місяці перездам, подивимось. Або через три.
Далі, що у мене там ще? Гомоцистеїн у мене знизився, він у мене був підвищений, це значить, у мене не вистачало вітамінів групи Б. Зараз він, він у мене в нормі повністю, супер, все з вітаміном Б, наконець-то він вже в мене засвоюється. Засвоюється, тому що я налагодила травлення, бо я приймаю ферменти. Ферменти я спочатку приймала тваринні, плюс бетаїн-пепсин, потім я перейшла на рослинні ферменти, це більш лайтовий варіант. І вони мені теж, ну, я відчувала, що травлення покращується, тобто гірше не стало після того, як перестала ті сильні ферменти приймати. І все супер. Ну, тобто засвоєння їжі пішло правильно. Щитовидна, щитоподібна залоза, гормони Т Т Г, Т три, Т чотири, я здаю зазвичай аналіз. І от Т Т Г він має бути між одиничкою і двойкою. У мене він три. Ну, по референсам не більше чотирьох можна. чотири і один – це вже, ну, типу, недостатня функція щитоподібної залози вважається, гіпотиреоз. Так от у мене він три, шість і шість, але в ідеалі він має бути не більше двох. один два. Тобто з щитовидкою я ще працюю. Я п'ю йод, п'ю селен, п'ю курсами цинк, і це має, ну, тримати щитоподібну залозу в нормальному стані. Щитоподібна якраз таки залоза впливає на енергообмін дуже сильно, тобто коли не вистачає гормонів щитоподібної залози, це апатія, нічого не хочеться, немає сил, тиск низький, також низький гемоглобін, феритин, це все. Ну, тобто це все пов'язано з щитоподібною залозою, з гормонами теж. <laughs> Це, бачите, як, як там все у нас а, неоднозначно в організмі. От, тому я, в принципі, приймаю міри, щоб підтримувати щитоподібну залозу, щоб Т Т Г мій падав, а Т три, Т чотири ріс. Це так воно повинно бути. Ну і слідкую за цим. Та, в принципі, все. Все, все, все нормально. Інше все нормально. Ну, в принципі, це все нормально. Залізо росте потрошку, <laughs> сподіваюся, дозування просто більше. Ну, було недостатньо, недостатнє дозування. Тобто залізо треба приймати, контролюючи аналізи. Не можна передозовуватися, але якщо по аналізам він, воно не росте, значить треба збільшувати дозу. В принципі, сто міліграм – це доза аптечного заліза, яке в аптеках продається, оці всі трьох- і двохвалентні, але вони дуже, дуже важко шлунком переносяться. Там я купила собі, в мене закінчилося iHerb залізо, я купила в аптеці, одну з'їла, мене скрутило, мене шлунок ніколи не болить. І то прям я відчула, наскільки воно, ну, неприємно, боляче, воно там аж лежить та пігулка в шлунку і роз'їдає його, я прям це фізично відчувала. Тому я не стала його продовжувати, почекала, поки мені прийде цей гербу. Алло? Е, да, ну я зараз від'їжджаю, але буду протягом півгодини десь вдома. Ні, щас від'їжджаю, але якщо ви прям щас тут десь рядишком, то я почекаю. Буду через півгодини. Ну, обідайте, через півгодинки буду вдома. Да, да. Добре, добре. До зустрічі. Доставка мейкап. Каже, та я тут поряд, але забіжав, забіг додому поїсти. Ну, поїсти то святе, то кажу, не спішіть. <laughs> Що я замовила? А, пудру замовила собі і мамі. Пудру з мейкапу. От так от. Може, ще щось вспомню по аналізам по своїм, то сьогодні розкажу вам. <laughs> Бо запитували в коментарях, я не просто так почала розказувати. Цікавляться люди. Що там у вас, Віка, ви ж нас не кидайте, тримайте в курсі. То тримаю. Так, як тут моя мружениця? Дивіться, який малюк. Застряг тут трошки. Тут ще один, їх тут два вже тусить. Ось, бачите? Іч. Один і ось другий. А ось мамка. А, а, хоче спіймати. От таке важке життя у них. А цей сховався. І не рипається. А кривітоси гасають по всьому акваріуму. В общем, я бачу вже трьох мальків. Один ось, він то випливає, то запливає, він вміє звідти випливати, але він поняв, що там його не можуть достати. І два отам плавають поверху. От якраз туди, куди він, оно, він ганяється за ними. Капець. Поймав чи ні? Так я й не поняла. Наче ні.
Подивіться на цю красу. Хм. Я в шоці. Сьогодні десяте березня вже, а вони ось так от стоять, ось так класно виглядають. Звісно, ми міняємо водичку з Машею, але я не бачила <laughs> ще, щоб так класно стояли тюльпани. А у мене обід. На обід у мене сочевичний супчик. Він з пармезаном. І туди додаю ложку оливкової олії. Також у мене тут є е, селера, корінь селери, просто я його відварю, ну, на пару, в пароварці готую, в мультиварці, пароварці, скароварці своїй. І бутерброд з печінковим паштетом. А на десерт у мене ось така штука. Це я роблю, мені дуже подобається, з ряженки. Беру ряженку, додаю туди желатин, додаю а, трошки підсолоджувача, у мене еритрол, і додаю насіння чіа. Дуже смачний такий виходить десерт. Я з ним експериментувала, вже записувала на V.Viktoria Food рецепт, але я трошки зменшила кількість ем, желатину, бо коли я додавала дві ложки столові на чотириста мілілітрів ряженки, то він був такий дуже, ну прям густий і прям дуже желатиновий. От, а зараз він більш такий ніжний, схожий на пташине молоко, дуже смачний. Я додаю одну столову ложку желатину на чотириста мілілітрів, ну, на два стакани ряженки. Дуже смачно виходить. Спробуйте такий десерт. Ось так це виглядає. Дуже схоже на пташине молоко і за смаком, і консистенцією. М-м, супер! Дуже легкий такий приємний десертик. Робила його з бананом, пробувала. Не дуже подобається мені присмак банану, от саме з, з ряженкою. Якось, ну, не дуже, коротше. От просто ряженка на чотириста мілілітрів. Я десь таку повну ложку чайну з еритролом додала. І столову ложку желатину. І столову ложку чіа. Не перевершено.